Ви знали, що в Києві є магазин чоловічого простору? Наш магазин — це магазин чоловічої косметики. У нас є косметика для гоління, косметика для догляду за бородою, косметика для стайлінгу волосся, особиста гігієна та парфумерія. У нас провідні бренди, такі як Uppercut, Proraso, Bluebeard Revenge, у нас є Depot. А у нас є також українські виробники, такі як Barbers, у нас є Борода, ми офіційні партнери. А, також є Perfumen. Ось. І в нас є також готові подарункові бокси. Якщо потрібно зробити хороший подарунок, вже є готові рішення, і ви можете обрати. Також дуже хороші шампуні для волосся American Crew, також від Depot. Тому ми запрошуємо. Ціни у нас такі самі, як в інтернеті, і ви зможете зекономити на доставці. А, також це швидко. Тобто ви приїжджаєте, тут обрали, і ви не чекаєте, поки вам будуть доставляти. Надійно також. Тут ви можете отримати додаткову консультацію, і ви також отримуєте знижку на наступний ваш візит. У нас є сертифікати мінус десять відсотків від загальної суми. Тобто ви можете прийти на наступний раз і вже у вас буде ще мінус десять відсотків. Тому це також зручно і вигідно. Або цей сертифікат також ви можете комусь передати. Тому ми запрошуємо. Ми працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Ми чекаємо на вас.